Ну що ж, друзі, вітаю вас всіх на стартовому матчі 16-го туру чемпіонату АФС серед команд Вищої ліги. Сьогодні матч представляє Владислав, 8-й Шульга Ілля, 10-й Яцюк Богдан, 11-й Максим Мигаль, 21-й Горлач Іван.
Гранько.
А команда підопічних Ігора Кравченка.
В цьому
І, друзі, хочу вам таку новину повідомити, що 22... А зараз Яцюк виходить віч-навіч, Архіпов і готова знову здобувати перемогу.
рятує.
Рудняк, такий план зараз у Ігора Кравченка.
Що
Можливо, це такий знак солідарності. Зараз 1-0. Яцюк швидко, швидко включається у гру і виводить свою команду вперед вже на третій хвилині проти зайвого гравця. Нічого не також Бігунов.
також
До речі, доволі така незмінна четвірка протягом всього сезону. Гранько 9 балів! Шедевр від Гранька і 2-0 вже. Як же, друзі, хочу вам сказати, що неочікувано програшів.
проводить
І, друзі, результат очікуваний. Гранько знову пробиває!
охороняється.
Зараз Архіпов проходить середину поля, пас на Макашинця. Макашинець втрачає м'яч і Гранько вже може сам пробивати по порожніх воротях. Але і знову підключається Балуста, знову активні підключення п'ятого.
Матч.
І Зарудняк проходить Яцюка. Включає Володимир, хоче відіграватися сьогодні вперше.
Отримав
Він в ролі капітана на матч виводить. А отже, хочеться відіграватися. Зараз Яцюк виходить на майданчик і 3-0. Яцюк вихід віч-навіч оформлює дубль. Яцюк Богдан. І, друзі, здається, це можливо буде чергове фіаско для підопічних Шумила. На м'ячі зараз проти Макашинця грає 1 в 1. Шульга, скидка на 4-0 могло бути, але Архіпов головою.
через
Нього грають зараз студенти педагогічного університету. Шульга м'яч приймає на стовпа, розвертається, стійка, рятує, і чого сьогодні не везе Шульзі. Третя спроба. Тесленко знову намагається знайти Горлача. Горлач може з лівої пробивати. 4-0. Архіпов поміж ніг пропускає цей м'яч і вже особливо не радіють гравці в красній червоній формі. Скіфи. І от бачимо, як зараз гарно зараз грає на пропуск. Змієвський пробиває непогано. Він ще раз. Макашинець може забивати, але аут здобули студенти для Державного університету.
такі
А от зараз Акімов. Йому буде доволі таки зручно пробивати. Мартиненко завдає удару. Змієвський рятує. В формі бачимо зараз, що Балуста знаходить Рудняка. Рудняк скидка на Шульгу. Шульга 5-0.
Перекидає він Володимира Архіпова, здається, не вдався йому удар, але це лише на перший погляд, а потім бачимо, що як же елегантно він перекинув Архіпова. Пиханов зараз збігатися. Бачимо, що Мигаль шукає передачу. Вперше, напевно, в цьому сезоні Мигаль пробиває, не пробиває зі штрафного, шукає передачу. Ось зараз, напевно, готується пробивати з цієї відстані. Макашинець пробиває в напрямку. Він так елегантно перекинув Архіпова.
Шумило.
А зараз Макашинець дотепно підсковзується і Яцюк на ударній позиції вже пробиває поміж ніг Архіпова.
Мило.
На м'ячі в центрі поля м'яч приймає, але передача не точна. Шумило перше на підбирання, а ось з Макашинцем не вдалося розібратися. І Шульга одразу ж вдається їм ці спроби.
Намагався
Зараз Шульга може пробивати, але Шумило м'яч перехоплює, виходить віч навіч. Олександр Шумило пробиває прямо в Балухта шукає на іншому фланзі Гранька.
Євгена.
Гранько, простріл на дальню, Горлач вище.
Нова.
Починаємо її знову. Балухта, Балухта на м'ячі, знову переходить половину поля. Архіпов пробиває по пустим воротям, але Балухта знову розпочинає свою атаку педагоги майбутній. Шамрицький пробиває по порожніх воротах. Архіпов, Архіпов може карати, пробиває. Шукав Мигаль з м'ячем, Мигаль на Рудняка віддає м'яч. Шульга може розстрілювати. 6-0. Шульга Ілля. Дубль оформлює в цій зустрічі. П'ятий та шостий м'яч забиває Ілля. Отже, починають розігрувати. На хоча б один м'яч заб'ють сьогодні студенти державного вишу. Зараз Шульга виходить віч-навіч проти Архіпова. 7-0 одразу Шульга хет-трик оформлює. І не було матчів м'ячів цілий тайм. І зараз ось Шульга Горлач, також Балухта, Зігунов та Гранько.
Матчі.
Фінтить Балухта зараз непогано. Гранько може перекидати Архіпова. Архіпов м'яч собі кидає, але комбінує непогано з Тесленком та Горлачем. А й зараз Макошинець в пресинг іде, але відкладений фол, напевно, що буде. Балухта дарує м'яч Архіпов. І, друзі, відкладений фол був у нас. Макошинець порушав правила проти Балухти. Зараз Гранько, Зігунов 8-0. І, друзі, повне фіаско зараз для гравців Сумського державного університету. Змієвський крокує розігрувати м'яч. Він комбінує непогано з Тесленком.
Центру майданчика.
Зараз Гранько намагався знайти Зігунова. Гранько головою знову таки Горла через себе.
Знову
Не точно. Не йде сьогодні удар у Архіпова Володимира. Мартиненко зараз на м'ячі. Прибирає Змієвського, знаходить Акімова. Мартиненко 9-0. Мартиненко. Непогано зараз розіграв він з Акімовим цю комбінацію, прибрав Змієвського, пробив непогано, розіграли стінку. Перший м'яч в цьому таймі від третьої четвірки Ігоря Кравченка.
Отже,
Онопко йде в обіграш. І Змієвський, стійка! Міг би відзначати.
в центрі майданчика.
Майданчику знову знаходить Мартиненка. Мартиненко на дальній стійці є Шамрицький. Шамрицький простріл 10-0! Акімов! Фаталіті просто якесь від Акімова Костянтина. І 10-0 буде зараз рахунок вже. Зараз рахунок 10-0 і 16-й 16-та поразка для команди Сумського державного університету, 16-й урок для них і 10-0 вирок такий саме, як команда Ігоря Кравченка зробила.
Можливо,